Доброго та благословенного дня вам, друзі! Нехай ніяка війна, ніякі обставини саме погані не заберуть мир в вашому серці. Любіть Бога, любіть людей, прощайте і будете прощені. Сьогодні послухайте ще одну унікальну історію про Йосипа, з яким теж був Бог. В сімнадцять років ще хлопцем він був проданий в рабство своїми ж братами. Він тринадцять років провів у заточенні. І знаєте, не маючи спеціальної освіти, Бог його поставив прем'єр-міністром, бо Бог був з ним. Він пережив страшне відверження від своїх е, братів, від рідних йому людей. Вони із заздрощів ненавиділи його. І за пророчий сон вони кинули його у рів, де не було навіть води. Потім витягли його та продали ізмаїльтянам за двадцять срібних. Тільки за те, що він був вірним Богу. Патріархи продали Йосипа в Єгипет, та Бог благословив дім, дім єгиптянина, бо був з Йосипом. І, побачивши благословіння в своєму домі, в полі, на всіх своїх ділах, єгиптянин поставив його управителем. Та навіть у заточенні Йосип проповідував, він завжди залишався вірним Богу. І через Йосипа дає пророче слово фараону Бог про сім днів, сім років достатку і сім років голоду. І був поставлений Йосип над всім Єгиптом, бо так і сталося, як сказав Бог через Йосипа. Та з усіх країн ішли за хлібом до Єгипту, який зумів зібрати Йосип. І в землі ханаанській, де жила його сім'я, його брати і батько, теж був голод. І брати прийшли до Єгипту, постали перед братом. Що відчував Йосип, узнавши братів? Чим наповнювалось його серце? Але Йосип не віддав їх до смерті. Декілька разів він провчав їх, щоб задумалися, а потім відкрився їм, заплакавши. Зачитаю вам. Йосип промовив до братів своїх: «Підійдіть же до мене». І вони підійшли, а він проказав: «Я Йосип, ваш брат, якого ви продали до Єгипту. А тепер не сумуйте, і нехай не буде жалю в ваших очах, що ви продали мене сюди, бо Бог поставив мене перед вами для виживлення. І виходить тепер, не ви послали мене сюди, але Бог». Ось яка вірність, яка вірність і повна довіра Господу. І все сталося, як у тому сні пророчому в юності, що брати падуть на коліна перед братом своїм.
Слово Боже виконалось, бо Бог був з Йосипом, людиною, вибраною Богом. Ця історія написана в Святому Євангелії в книгі Буття. Тож, друзі, підписуйтесь на канал Салтаненко, де ще багато пізнаєте історій про людей, в яких був Дух Божий і з якими був Бог. Приблизьтесь до Бога і приблизиться. Амінь.